Добрий день! Вас вітає Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер 1 міста Кривий Ріг. Я майстер виробничого навчання Глічишин Олександр, навчаюсь професії кухар-офіціант та кухар-кондитер. Сьогодні пропоную вашій увазі хау-хау приготування здорового харчування, страву рис з овочами та скрамблом. Поїхали готувати! На сьогодення дуже широкий асортимент страв, до яких додають саме брокколі. І зараз ми таку страву приготуємо. Для приготування страви нам знадобляться такі інгредієнти: рис, вода, кукурудза консервована, брокколі, морква, сіль, імбир, рослинна олія, для приготування скрамблу яйця, вершкове масло, для прикрашання зелена цибуля та кунжут. Наступним етапом відварюємо рис, після закипання ще варимо 5-10 хвилин, потім знімаємо з вогню і залишаємо до повного набухання зерен рису. Наступний крок – підготовка овочів, а саме нарізання моркви кубиком, а брокколі часточками. Наступним етапом нарізану часточками брокколі відварюємо в киплячій підсоленій воді для того, щоб максимально зберегти колір та корисні речовини, особливо вітамін С. Далі пасируємо підготовлені овочі, поступово їх закладаючи на пательні. При такому способі пасирування овочі при взаємодії з жирами зберігають всі свої корисні мікроелементи та групи вітамінів. Адже морква без додавання жирів взагалі не засвоюється в організмі людини. Спасировані овочі перекладаємо в іншу ємність. Наступний крок – приготування скрамблю. Вершкове масло та методика змішування зробить скрамбл ніжним та соковитим. Скрамбл з яєць доповнить овочі не тільки ніжним смаком, а ще й корисними мікроелементом, таких як лецитин, який бере участь в утворенні мембран клітини, особливо в нервових волокнах та головному мозку. Готовий скрамбл з'єднуємо з пасированими овочами. Отже, страва готова. Починаємо оформлювати подачу в двох варіаціях. Перша – це подача у кільці, де інгредієнти викладуємо слоями. Прикрашаємо нарізаною зеленню цибулі та кунжутом.
Другий варіант подачі страви – міксовані інгредієнти викладаємо гіркою і прикрашаємо нарізаною зеленню цибулі та кунжутом. Страва вийшла дуже яскрава і тому її можна подавати як на світлому, так і темному посуді. Колір овочів також відіграє важливу роль у приготуванні страви. Регулярне вживання різнокольорових овочів приносить багато користі для організму людини.
Смачного!